Легендарні люстри в Межигір'ї, особиста церква та карвалол у шухлядці біля ліжка у спальні Януковича. Зараз ми вам покажемо кадри, яких ще ніхто з простих українців не бачив. Тільки для вікон Межигір'я відкрили повністю. Сергій Стеценко покаже.
О дванадцятій дня на Європейській площі формуються колони із сотні автомобілів. Це все автівки автомайданівців. Зголосилися взяти десятки бійців самооборони, аби побачити Межигір'я. Ось це Валентин, він із другої сотні самооборони. Його пальці ледь не відірвало світлошумовою гранатою. До Межигір'я він вирушає з бойовим другом Мишком. Ви йому теж хочете Межигір'я?
Да, да, ну естественно, він ж теж тут на Грушевського практично за мною від початку.
Під'їзди до резиденції Межигір'я вже, як повелося, супроводжуються великими заторами автомобілів. Дуже багато охочих побачити колишню резиденцію Віктора Януковича. Як вам от такі?
Дуже захопливо, аж сльози накатуються, що стільки ми терпіли такого тирана, іменно, що він так собі тут панував, а ми мучилися за наші гроші.
Як вам таке?
Поручень, походу, позолочений, непростий. Пускаю мішка, він постійно нас на Грушевського тільки асфальт бачив, і чорноту постійно в сажі з нами. І він піде зараз, походить по цьому непростому газону.
От зараз ми підходимо до центрального входу у цей будинок. Як вам?
Захвачує, захвачує, іменно покраска, лак іменно дорогий.
Ага.
Ну, взагалі, взагалі.
Ну давайте, може, спробуємо подивитися хоча б вікна, якщо не пускають.
Так, так, що там? Сходи такі модні, з, з дерева. Сидів як кат, я віддавав свої розпорядження своїх отаких деш-, де-, дешевих домиків, щоб нас там стріляли, вбивали.
Надвечір вікнам вдалося ексклюзивно потрапити до гостьового будинку Віктора Януковича. Ось ми викликаємо ліфт. І ви бачите, який тут ліфт. На підлозі ми бачимо плитку, дуже красиво зроблено. І зараз ми піднімаємося на четвертий поверх. Ну а ми підходимо до, судячи всього, спальні Віктора Януковича. Ось такі тут цікаві двері. Відкриваємо їх і запрошуємо вас на екскурсію. Ми так розуміємо, робочий стіл Віктора Януковича. Ми бачимо стілець, такий з позолотами. Ми бачимо, що на календарі дата дев'ятнадцяте і двадцяте число. Ми бачимо музику, яку слухав Віктор Федорович. Далі по кімнаті ми бачимо куточок відпочинку. Тут такий кутній диван, ну і, власне, ліжко. Е, знову ж таки, бачимо, що залишали будівлю швидко, тому що навіть капці залишилися на місці. Навіть ось такий бубен залишився. Я не знаю, навіщо він, але, мабуть, щоб грати. Це вбиральня у гостьовому будинку. І ось, бачите, такий душ був у Віктора Федоровича. Ось такого він кольору. Я не знаю, чи це золото, але принаймні виглядає і дуже схоже.
Я не знаю, чи воно працює. Мабуть, працює, зараз спробуємо. О, працює, є водичка. З гостьового будинку колишньої резиденції Віктора Януковича Сергій Стеценко, Антон Шоломицький, програма «Вікна», С Т Б.